Скульпторів, от, і так далі, і так далі. Тобто у нас дуже перевантажений на сьогоднішній день є план проведення виставок в нашій галереї. І прийшла черга, я чому так попередньо говорю, щоб вибачитись перед молодими художниками за те, що вони мали відкрити виставочку свою 14 числа, і міська рада попросила нас, щоб ми перенесли цю дату на сьогоднішній день, можливо, і присутність людей також тому по тій причині є менше сьогодні. Ось це буває дуже рідко, але був такий факт, тому від імені міської ради ми вибачаємося перед вами. І сьогодні ми тут на відкритті виставки молодих художників, ну, тих художників, які навчалися спочатку тут у нас, потім вони навчалися в Київській академії мистецтв. І я надію, що вони будуть тернопільськими художниками, тобто починають сьогоднішній, стартують свій мистецький, значить, такий хід в нашій галереї і будуть нашими тернопільськими художниками, якщо не забере їх Європа. Це є Оксаночка Гриненко і Андрій Говда. Я правильно сказав ваше прізвище? Хочу вам сказати, дуже цікаві, молоді, талановиті люди підійшли до мене, попросили, щоб ми надали їм виставковий зал. І після того, як вони зробили тут, в нашій галереї, чудесну оцю експозицію, я вам хочу сказати, що від імені правління, от, що ми не жаліємо, що тут буде виставлятися ці молоді люди. Є таке, от, що підходять, ми не знаємо, даємо, і потім є такі моменти, що ми жалкуємо. От, тому що проведення виставки в нашій галереї 10 днів — це є дуже, дуже дороге задоволення. Ви знаєте, в цілому, от, всі на сьогоднішній день слідкують за ринковими відносинами і так далі, то знаєте, що таке проведення виставки.